Робимо наш традиційний розклад на щодень для України на період з 29 травня до 4 червня 2023 року. Яким буде цей тиждень? Зараз дізнаємось. Загальна характеристика: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Також тягнемо з другої колоди. Загальна характеристика тижня: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Також нагадую, хто не дивився ще детальний розклад на цей період по регіонах, гарячих точках та деяких містах України, він теж є у мене на YouTube каналі, тому заходьте, шукайте свій регіон, поширюйте наші відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі нових відео та прогнозувань, які я завантажую, і залишайте ваші коментарі, а також підтримуйте вподобайку. І вам не складно, мені приємно. Ну що ж, давайте дивитися. Ох, тиждень буде непростим, судячи з того, який у нас ще був розклад по регіонах. Але в плані енергії він такий багатообіцяючий, тому що приходить початок літа, а хто дивився мої попередні прогнози за червень, той знає, чим літо має бути таким особливим. І отут у нас ця енергія вкотре повторюється. А коли карти вже який раз повторюються, це говорить про одне. Напрямок і вектор руху не змінюється. І до перемоги ми ще більше і ще швидше, дай Бог, будемо наближатись. Тиждень, я би так назвав, благодаті та звільнення. Тому що це карта бунтаря, а це карта туз кубків. Бунтарство – це воно, що мені зараз відгукується із продовженням діянь Легіону Свобода Росії та РДК на території Росії по звільненню її від кремлівського режиму і створення, як вони заявляли раніше, демілітаризованої зони, щоб Україну менше обстрілювали і взагалі не обстрілювали. А туз кубків – це як дарунок. Знаєте, як дарунок, благословення для, вже врешті-решт, початку того активного, потужного і сильного контрнаступу. Це ще плюс карта імператора в класичній колоді оця. А імператор – це в нас завжди теж йде покровительство, підсилення та Рух вперед. Хоча, ще раз наголошую, багато чого буде робитися на рівні таємному. І добре, бо чим менше говорять, тим більший успішний результат. Ну, карти по енергії мені подобаються, от яким буде кожен день, зараз подивимось. До речі, цей аркан звільнення мені ще говорить про вкотре можливе звільнення з полону, ще, дай Бог, наших полонених. Тут, правда, в мене так йде сьогодні енергія 50 на 50, бо минулого тижня, коли я робив розклад на щодень, мені якось так пішло, що так, в дійсності мав би бути цей обмін, і він, Богу дякувати, відбувся 25 числа, там, де 106 полонених повернулось в Україну. А отут, отак 50 на 50, бо тут звільнення, знаєте, де і взагалі в плані енергетичному як більше можливостей для України. Але дай Бог, щоб це ще було і звільнення чергових полонених. Чим більше наших полонених вертається додому, тим краще, і хай повертається чим пошвидше. Понеділок. Тут у нас аркан місяця, тривожний аркан, тут у нас аркан, який називається інтеграція. З однієї сторони, день, я б сказав так, навіть не день, правильніше, а ніч все рівно тривожна. Ворог спокою ще не залишатиме, але по енергіях йде об'єднання, підсилення, підтримка для України, вкотре нові важливі заяви, та й навіть нові важливі союзи. Там, де раніше це вважалось неможливим, отак от воно неможливе стає можливим. Все заради одного – перемогти ворога. Але по загрозах, по тривогах, ніч, карта показує, буде тривожна. Тому, знову ж таки, по території України, може не усій, по значній частині загрози повітряні йдуть. Доволі високі, зважте на це. Понеділок був у нас, вівторок далі. Тут аркан йде трійка жезлів, а тут аркан, як бачите, переписування історії. Називається все спочатку. Аркан, який називається «Ніщо». Пишемо історію, переписуємо історію, створюємо історію. Трійка жезлів, от виглядаємо, визираємо, нові перспективи малюємо, до нового рухаємося. Ще це аркан, п'ятий аркан, який я називаю «Віра», Верховний Жрець, по вірі кожному прийде. Тому як захочемо, як заплануємо, так тому і бути. Сила, енергія працюватиме в цьому контексті і будемо писати нашу історію ми ж самі, так як місяць червень особливо цьому сприятиме. Середа, карта пригоди, карта тут така не дуже добра, агресивна, карта з нападом пов'язана. Знову ж таки, день по енергії по діяннях ворога є небезпечним, а для України в плані можливостей вкотре відкриються нові дороги.
перемоги, захисту, відновлення, оборони і для контрнаступу, в тому числі. Нові можливості. Нові будемо долати рубежі. Так от мені йде. Четвер. Енергія зцілення з арканом смерті. І знову ж таки один дуже сильний, хороший аркан, інший, самі розуміємо, не дуже сильний і не дуже хороший. Вірніше, сильний, але не дуже хороший. Аркан смерті. Загроза по всій Україні зростає в цей день. Це в нас маємо якраз 1 червня. І в контексті, дай Бог, хороших новин, те, що Україні допоможе відновитись, зцілитись і так далі, звільнитись від тої чорноти рашистської, від тої, як я кажу, хвороби, якою Україна поки що ще хворіє. А аркан смерті – це якраз загроза, яку несе цей день для людей, для мирного населення, для дітей, для невинних, для наших воїнів, особливо з картою загрози. Тому дай Бог, щоб гірше не відбувалося, нейтралізовувалося і відводилося. І дай Бог, щоб тільки хороші, позитивні, сильні прогнози збувалися. Але, на жаль, так не виходить. П'ятниця з картою Сімірка кубків та з картою усвідомлення. Такий якийсь день, знаєте, теж, де треба бути уважним до інформації. З однієї сторони, вона навіть може бути якесь таке розуміння і розчарування, а з іншої сторони, викриття правди і розуміння, що насправді все по плану. Знаєте, десь отак от воно йде. Ну, сімірка кубків – це теж якісь такі обманні ходи ворога, ілюзії, спроба вести в оману, дезінформація, тому будьмо уважні в будь-якому випадку і в п'ятницю. Субота, це в нас вже виходить 3 число, 3 червня. Теж тут четвірка мечів, такий мужчина під мечами. Ну, мені з цієї колоди ця карта ніколи не подобалась, теж вона доволі гостра. А тут аркан довіри. Як би там не було, як би не хотів ворог налякати, що би там не хотів, яких ударів завдавати і так далі. Ми все рівно все витримаємо, все зможемо і разом ворога переможемо. Але карта закликає бути теж уважними, обережними не лише для наших воїнів, але і для нас, для мирного населення. І неділя, тут в нас аркан порівняння, а тут у нас аркан король жезлів і перевернутий. По енергії маємо такий день, то кажуть, більш-менш, вроді би, знаєте, як стабільний, але ото, що перевернутий король жезлів, це теж, знаєте, якесь свого роду таке підпільне, приховане діяння ворога.
Так само день, можливо, дезінформації, день дестабілізації, день, коли можуть ще викриватись теж чергові всякі зрадники, вороги, колаборанти. І день, коли, бачите, все пізнається в порівнянні. Це в такому навіть щось де мені в контексті світовому, як світ сприйматиме вкотре Україну, з розумінням того, що треба допомагати і більше, і краще, і сильніше. Бо ворог здаватися не планує. Я про це теж говорив вже дуже багато разів. Тільки силовим методом ворога здолаємо. Тож працюємо далі. Над нашою перемогою, наголошую ще раз, буде нелегко, непросто, але до перемоги ми обов'язково рухаємось і ми її отримаємо. І хай буде так.